Президент США Дональд Трамп прокоментував свої відносини з Владіміром Путіним. За його словами, вони мали відмінні стосунки. Про це він заявив на пресконференції з британським прем'єром Кіром Стармером. Водночас Трамп наголосив, саме він заблокував «Північний потік», а Байден згодом дозволив його запуск. Президент США заявив, що не очікував цієї війни, бо вірив у можливість домовленостей. На його думку, Росія могла би бути багатою, але натомість витрачає всі ресурси на війну та вбивства. І це, цитата, «не має сенсу».
I was very tough on Putin in one way, but we got along very well.
Я був дуже жорстким до Путіна в якомусь сенсі, але ми дуже добре ладнали.
And I never really thought this would happen. I thought we'd be able to negotiate something out.
І я ніколи не думав, що це станеться. Я думав, що ми зможемо про щось домовитися, але процес вже затягнувся, тому я розчарований.
And maybe that'll still happen, but it's very late down the process. Russia could be so rich.
Росія може бути дуже багатою, натомість вони витрачають усі свої гроші на війну.
It could be so rich. It could be thriving like practically no other country.
Вони витрачають усе на війну та вбивства людей. І для мене це не має сенсу.
And they're holding that back because we can't.
Я думав, що Путін захоче швидко покласти цьому край.
He wants to do trade deals with us.
Я справді відчував, що це закінчиться.
He talks about it all the time. He wanted to.
Але щоразу, коли я думаю, що це закінчиться, він вбиває людей.
And I envisioned that a lot of trade with Russia. They have a lot of valuable